Ангел Божий, святий мій заступник, на захист мені від Бога з небес даний, благаю тебе, захисти від всякого зла та збережи, на добрі справи настав і на шлях спасіння направ. Амінь. Ангел Небесний, мій охоронитель вірний, іди за мною слідом за моїм життям. Не кинь мене у невдачах, врятуй від муки і в мій день ангела знову пошли вчення любити і прощати, не грішити і не злитися, як можна старанніше Богові молитися. Мій ангеле, не кинь мене в дальній дорозі, нехай не підломляться в немочі ноги, нехай руки володіють і серце стукає. Я знову в день ангела молитимуся. Амінь.